Розкажи про своє найдивніше побачення.
Коротше, ми пішли в Сільпо, і я собі купила мохіто з Швепс за 30 гривень.
Так. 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 З хлопцем, да, ти була?
Да.
Це вже було побачення, ви пішли в Сільпо, ти купила мохіто, а він
Угу. Да. Да. І він собі купив.
теж мохіто.
Да.
Тобто ви взяли напої і пішли гуляти, да?
Да. І пішли в парк, і він мені просто розповідав про свій коледж весь час.
Угу.
І я ні слова не могла ставити.
Тобто він не давав тобі розмовляти, да?
Да, при тому, що я дуже багато говорю.
І не купив їй мохіто за 30 гривень.
Да.
<laughs> Це найдивніше, да? Ну, тобто було не цікаво, да, тобі?
Да.
Добре, розкажи ідеальне побачення, як ти його бачиш. Сценарій ідеального побачення, про яке ти, може, мрієш, хотіла би на нього потрапити, щось таке.
В Парижі.
Так.
З видом на Ейфелеву вежу.
Так.
В якомусь ресторані, мабуть, кафе.
Розкажи про найдивніше побачення в твоєму житті.
Найдивніше побачення, напевно, було, коли я прийшла, а хлопець розказував те, що він класний і підтримує Януковича.
<laughs>
Це реально було.
Неочікувано.
<laughs>
А коли це було?
Це вже почалась війна.
Війна, повномасштабне вторгнення.
Повномасштабне вторгнення, так.
І він фанат Януковича.
Да, в Києві.
І він це розповідав.
Да, не кажіть, не скажу хто.
Неочікувано, так.
<laughs>
Добре. А продовження якесь було?
Ні, ну звичайно, що ні, звісно.
Не було, так? Да?
Ні.
Тобто ви поспілкувалися?
Я його не здала, ні. <laughs>
А ти пішла після того, як він про Януковича почав розповідати, чи до кінця побачення ти все-таки дочекала?
Ну, це я Ні, я дочекала, звісно, я просто, ну, якби це виявилося, що в нас розходяться погляди і все.
Угу.
Це було досить органічно, що ми не будемо разом, да, далі.
Так, дивно. Дуже дивне побачення. Окей. Який сценарій ідеального побачення? Твого ідеального побачення?
Мого ідеального побачення це, напевно, я навіть не знаю, не можу назвати те місце, щось таке конкретне. Напевно, щоб було обом комфортно.
Угу.
Просто це вибрати якийсь заклад і не обов'язково якусь активність, а просто щоб це було максимально більше розмови, щоб дізнатися один одного. Тому я, в принципі, за таке, не навпаки, не за активність, а за щось такі розмови, якесь класне таке уют.
Угу. Уют.
Да.
А якісь елементи цього ідеального побачення є? Може, квіти, свічки, може, чи заїхати за тобою, щось таке.
Квіти, звісно. Ні, заїхати, ну, блін, це залежить насправді, але мені краще, я себе краще почуваю, коли він ще, якщо це, ну, початок відносин, він ще не знає, де я мешкаю, там не заїжджає, не проводжає мене.
Угу. Угу.
Мені набагато комфортніше, коли ми просто кудись приїжджаємо. Звісно, що квіти на першому побаченні — це must. <laughs> Да.
Must have? А якщо без квітів буде хлопець?
Ну, мені було б неприємно.
А ти б йому сказала, де мої квіти, чи ні?
Ні, звісно, ні, я би не сказала.
<laughs>
Ні, ну це така прям пред'ява.
Це пред'ява, Ну, може, якийсь крінж, може, щось веселе, щось дивне, щось неочікуване.
Ну, мені здається, що не можна розповідати таке на камеру.
Не можна, так? Да?
Точно ні.
Тобто воно було, але це не на камеру інформація.
Ну, я думаю, що так.
Угу. Окей. Який твій сценарій ідеального побачення?
Сценарій ідеального побачення.
Угу.
Ну, я думаю, щоб у чоловіка був чіткий план, якщо він запросив мене на побачення, щоб це було все сплановано та продумано.
Так.
Тому мені здається, продуманість та щоб чоловік подобався, <laughs> як мінімум.
Серйозно. Угу. А є якісь обов'язкові елементи ідеального побачення?
Я думаю, що ні.
Може, квіти?
Ну, квіти не обов'язково.
Не обов'язково.
Якщо з людиною цікаво, то квіти — це просто такий приємний бонус, але не обов'язково, точно.
Приємний бонус. Якісь, може, є думки про те, куди піти, куди хотілося б піти на побачення, на ідеальному побаченні?
Ну, мені здається, що ресторани — це банально, щоб це було щось на кшталт незвичайного місця, наприклад, галерея, тому що мене запрошували в галерею, напевно, років 5 назад.
Так. Щось не банальне, да?
Я можу подарувати букет чоловікові навіть. Чоловік може мені.
В тебе таке було?
Так, звичайно.
На першому побаченні?
Я не бачу нічого такого в цьому.
На першому побаченні?
Ну, я запрошувала з квітами чоловіка на побачення.
Прикольно. Про крінж нема, да, інформації? Не буде інформації.
Ну, крінжова ситуація була в тому, що я зустрілася на побаченні з хлопцем, все було добре.
Так.
Потім ми пішли в парк, і в самому, скажімо, темному углу він зняв штани і почав, ну, типу, почав мастурбувати.
Почав що робити? <laughs> Серйозно?
Так, це без жартів.
Тобто ви гуляєте, він знімає штани і мастурбує.
Тому якщо він побачить, так.
Неочікувано.
Так, ну, як мінімум, оце неочікуваність.
Ну, це неочікувано для мене і для тебе, мабуть, це було в квадраті неочікувано.
Це було, ну, насправді дуже страшно, тому що ти не розумієш, що можна очікувати від такої людини.
Ну, це вечір, да, був?
Так.
Тобто темрява, парк, і він мастурбує.
Так. Так, ну тому я в парки зараз хожу <laughs> виключно в день.
<laughs> Розкажи сценарій свого ідеального побачення.
Ну, це має бути якийсь дорогий класний ресторан з квітами, і щоб хлопець був метр 95.
Так.
<laughs> Метр 95.
А якщо метр 80?
Ні. Я метр 75.
Не катить, так? Угу.
Це низько для мене.
Тобто велика різниця повинна бути, да?
Да.
Десь сантиметрів 20.
Ну, метр 95, ти метр 75, це 20 сантиметрів.
Да. Да. Ну це максимум.
Угу.
А так метр 90, метр 85 десь.
Це твій типаж.
Так.
Хлопця.
Так.
Блондин, брюнет.
Брюнет.
Це теж важливо, да?
Не зовсім, але ну, типу так бажано.
Угу. Тобто ресторан, квіти і високий хлопець.
Так.
Я не дуже була тоді знайома з хлопцем, і ми буквально кілька днів спілкувалися.
Угу.
От, ну, він запросив мене піти прогулятися, і ми вийшли, ми ходили, гуляли. І я вже зрозуміла, що мені щось не дуже з ним цікаво, бо ми трішки з різних сфер, і це був не мій вайб.
Угу. Угу.
От, і після цього щось, ну, ми вже йшли додому, точніше, я вже хотіла вже швидше піти додому, і ми підійшли до мого під'їзду, він хотів мене поцілувати, а я така, типу, sorry. От, і для мене це було дуже крінжово, тому що це було дуже невчасно, це по-перше, а по-друге, я не давала ніяких проявів того, що я готова до цього і що я хочу цього.
Невчасно, да?
От, тому для мене це було крінжово.
Угу. Добре, а розкажи, який в тебе сценарій ідеального побачення? Про яке ти мрієш, чи може було вже в тебе таке побачення?
В мене було ідеальне побачення. Це було побачення з моїм хлопцем, з яким я зараз в стосунках.
Угу.
Ми тоді теж буквально кілька днів лише почали спілкуватися, і ми тоді просто гуляли. І на пейзажці, якщо пройти трошки далі до алеї художників, там дуже часто по вечорам проводять чудові заходи, де збираються музичні люди, і вони грають на музичних інструментах, і одночасно з цим усім танцюють просто люди, які прийшли на цей захід.
Угу. Угу.
І вони усі були в таких автентичних спідницях, в дуже цікавих черевичках.
Угу.
Ну, коротше, це був дуже класний вайб, тому що це був вечір, були зорі, всі танцювали, і він такий раптово, типу, давай потанцюємо, і ми разом з ним почали там танцювати. І це, напевно, один із найяскравіших таких спогадів із побачень, які в мене були, бо це було дуже, да, це було романтично, неочікувано і атмосферно якось.
Романтично дуже, да? Це було? І приємно. Атмосферно і приємно.
Ну так.
Бо якщо атмосферно і неприємно, то не дуже романтично.
<laughs> То це вже трошки різні штуки. Так.
А розкажи про своє найдивніше побачення.
Ну, можу сказати, що прям такого аж супердивного в мене все-таки не було, напевно, але з такого, що мені, можливо, так трошки якось, ну, не зовсім підпадає під мої якісь критерії нормальності, це домовилися, не знаю, піти на побачення десь там на фільм, можливо, ще десь прогулятись і так далі.
Угу.
І в результаті кожен розраховувався там за себе. А я вважаю, напевно, що на побаченні той, хто, можливо, там і не хлопець, але той, хто запрошував, він, напевно, має це якби оплачувати.
Угу.
Ось. І, типу, І якось в цей момент навіть незручно було сказати, ну, може, якийсь там попкорн чи ще щось.
Угу.
І сиділи, типу, на цьому фільмі, просто ще й фільм насправді не дуже прикольний був.
Угу.
Ось так. Напевно, я вам відповіла.
Добре, тоді наступне питання. Розкажи сценарій ідеального побачення, про яке ти мрієш, чи може вже таке було в твоєму житті?
Угу. Угу. Напевно, більше розкажу, про яке я мрію. Ну, не те, що мрію, це теж не виходить за рамки чогось там такого нереального, але взагалі для мене ще класно на побаченнях, навіть, можливо, для когось це дивно, але, типу, класне побачення — це не тільки там романтично піти там посидіти в закладі, а можливо спробувати щось екстремальне, або коли там ідете в якісь пробувати якісь штуки, типу, які ніколи ще там не пробували, або там, не знаю, це можливо бути, да, з парашутом стрибнути, <laughs> там, типу, на картинг образно, чи ще кудись.
Угу. З парашутом стрибнути, да? Щось таке, да? Угу.
Ну, типу, такі штуки, які викликають якісь емоції, і тоді, та, адреналін, і тоді, типу, це і запам'ятовується якось, і це прикольно.
Адреналин.
Але і якісь побачення по типу посидіти, прогулятися, там, щось поїсти, поговорити, це насправді теж дуже класно і важливо, тому що тоді ти насправді взнаєш людину. А типу, коли якийсь адреналін і так далі, це більш такі якби емоційні, але це але типу це прикольно теж.
Угу. Горки. Емоційні горки. Розкажи про своє найдивніше побачення.
Найдивніше.
Да. Може, крінжове якесь побачення. Може, якесь забавне побачення.
Ну, забавне, напевно, якщо це забавне, не знаю, але розкажу. Коли я з хлопцем зустрілася, ми з ним познайомилися в інтернеті.
Так.
Він був там, працював в торговому центрі, він запросив мене на каву, ми пішли на каву, і він мені каже: "Я забув гаманець, ти можеш за мене заплатити, будь ласка".
Угу.
Хоча він працював на першому поверсі, ми на третій Макдональдс пішли, мені прийшлося за нього заплатити і за себе.
Угу. Угу.
Я тоді якось не дуже так, ну, думаю, всяке, всяке буває, якби, да.
Ну, неприємно, да.
Але це вже був перший такий дзвіночок, що він жлоб конкретно.
Ага.
І я так трошки з ним позустрічалася, зрозуміла, що він звик, щоб за нього платили всі, навіть дівчата.
М.
І для мене це тоді якось так, ну, шок взагалі був, що я забув гаманець, ти можеш за мене заплатити за каву?
А у вас продовження якесь було?
Ну, як, ми там позустрічалися трошки, там, відпочивали разом, от, і, в принципі, да, можна так сказати.
Ну, ви були у стосунках чи ні? Угу.
Але це такі стосунки були, ну, я хотіла серйозних, а він так, чисто там погуляти. Але я потім сказала, що мені таке не підходить, давай, ну, все.
Ага.
Потім він ще довго за мною бігав, хотів назад, щоб я повернулася.
Ну, цікаво, не дивлячись на те, що перше побачення було таке дуже крінжове, у вас було продовження.
Крінжове, да. Було продовжено, тому що мені тоді.
Мабуть, сподобався, да, хлопець?
Ну, він такий симпатичний, він стилістом працював в магазині, такий, наче такий, ну, цікавий був. Але Напевно, ще може і за мого віку, мені тоді було чи 22, чи щось таке.
Угу.
Ну, якось я думаю, ну добре, я заплачу, що в такому цього? Ну, нічого немає, да.
Зрозуміло.
Ну, мабуть, таке.
А розкажи сценарій свого ідеального побачення, про яке ти мрієш, чи може вже було таке в тебе?
Ні, такого, на жаль, не було ще. Я ще чекаю, хто б мене так би запросив. Ну, може, це прозвучить дуже банально, але ну, хочеться десь, я не знаю, може сходити в театр або піти в парк погуляти, поговорити, випити кави.
Угу.
Не обов'язково це десь там заходити в якісь заклади, сидіти там, їсти, як зараз це модно.
Розкажи свій сценарій ідеального побачення.
Ну, сценарій він для кожного буде да, свій, розповім.
Ну, свій. Да.
Ну, я б, наприклад, зі своїм хлопцем перше побачення, мабуть, воно було б в ресторані, я б сходила в реберню.
Так.
В реберню, поїсти ребра, подивитися.
Так. Поїсти.
Поїсти, подивитися, як людина поводиться в закладі, як вона спілкується з офіціантами насамперед.
Угу.
От. Ну і, звісно, подивитися, як він поводиться за столом.
Угу. Це важливо для тебе?
Ну, в плані, наприклад, якщо людина агресивно, ну, це правила етикету більше, ну це не головне.
Як він виделку тримає, да?
Цікаво подивитися, як людина просто буде, ну, як вона, наприклад, буде їсти, чи спілкується з тобою відкрито, чи не відкрито, соромиться, не соромиться. Ну тут одразу, наприклад, мені одразу відчувається.
Угу.
Чи ж, ну, наприклад, ці ребра.
Тобто ти дивишся, як людина їсть на побачення.
Чого?
Ну, щоб зрозуміти, да, щось про хлопця.
Ні, на її поведінку. Якщо, наприклад, вона соромиться їсти ті ребра, наприклад, салатик якийсь постійно так от прикривається.
М. Це про що тобі говорить?
Це про що мені говорить?
Да.
Людина сором'язлива і хоче здатися кращою.
Зажата, да?
Хоча, мабуть, на першому побаченні всі таким хочуть здатися.
100% людей, мабуть, хочуть здатися кращими, ніж вони є.
Ну, да. Да.
Добре. А якісь елементи є обов'язкові? Ну, може, квіти?
Квіти. Ну, це, я вважаю,
Для ідеального побачення. Ми зараз про ідеальне побачення питаємо. Про яке ти мрієш?
ну, про яке я мрію.
Чи, може, було в тебе ідеальне вже побачення?
Ну, це я б не сказала, що я б про якесь мрію. Тут грає елемент неочікуваності.
Угу.
Оце круто, коли хлопець, да, коли хлопець дізнався перед побаченням, що тобі подобається, і, ну, все підготував для цього.
Спонтанність, да, якась? Угу. Угу.
Це може бути, я не знаю,
Тобто квіти це не обов'язково, але обов'язково, щоб що?
квіти — це як приємний бонус, я б сказала.
Бонус.
Але ж не всі дівчата також полюбляють квіти.
Угу. Не всі?
Тут ні.
А мені здається, всі.
Не всі. Я, наприклад, не дуже скажу, що я люблю квіти.
Не всі, да? М.
Я люблю більш польові квіти.
Прикольно. Реберця більше любиш, ніж квіти.
<laughs> Зокрема, якщо з їжі, хоча квіти, ну.
Тобто, якщо вибір реберця і квіти, ти вибереш реберця.
А хто вибере квіти, якщо буде спокуса піти в ресторан?